Слава Україні і слава Зе Се У! В Одесі шістнадцяте січня, триста двадцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вже половина зими пройшла, далі буде теплішати і нас чекає наступ від Зе Се У. Росіяни, правда, теж готуються до якогось там наступу, но це ж росіяни. Їх завжди чекає провал. В Одесі все, як завжди, добре. Правда, за останню добу щось багато аварій трапилось на одеській трасі, особливо на Одесі Рені, яка веде в сторону Румунії. Ну і світло виключають на пару годин ввечері. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все добре, світло теж виключають на пару годин ввечері. Обстрілів нема. Єдине місце в Миколаївській області, де тривають, це Очаків. На щастя, там без загиблих. І обстріли тривають у звільненому від російських нацистів Херсоні. Вчора росіяни вкотре обстріляли дитячу лікарню, декілька чоловік травмовані, а сьогодні вдарили по приватним будинкам і вже, на жаль, одна особа загинула. Херсонці кажуть, що наші дають жару, насипаючи росіянам на лівобережну частину Херсонщини. І вчора у тимчасово окупований Севастополь прилетіла якась літаюча бавовна. Думаю, в цьому році літаючої бавовни буде все більше на позиціях росіян.